Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Та, люди, звичайно, в, під враженням, люди в шоці. Страшна подія, страшна трагедія, особливо коли це трапляється на очах в інших, це просто... Михайло Подоляк у нас зараз в прямому ефірі, радник керівника Офісу президента. Михайло, вітаємо вас і співчуваємо команді президента через такі втрати, співчуваємо країні через втрати найменших дітей. Троє загинуло наразі. От скажіть, будь ласка, що в таких випадках взагалі можна говорити в телеефірах, особливо в умовах війни, про такі трагедії?
Маємо, ну, по-перше, доброго вечора, але маємо говорити про, про людей, про тих людей, які загинули, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про міністра внутрішніх справ, на мій погляд, Денис Анатолійович був абсолютно на своєму місці.
Вітаємо.
Це людина нової генерації, дуже ефективна. Він з першого дня. Дивіться, у нас з точки зору кримінальних, криміногенної ситуації і в соціальних відносинах, незважаючи на війну, все в дуже великому порядку було, тому що ефективно працювала система ем ве де, яку очолював пан Монастирський. Ми маємо про це говорити, ми маємо віддати шану людям, які побудували ефективну менеджерську функцію, і вони її виконували. Монастирський забезпечив під час війни, коли ви, ви розумієте, яка кількість людей, переселенців тимчасово, які втратили місця проживання, які отримали багато зброї, я маю на увазі, люди отримали багато зброї на руки, в нас постійні удари, в нас постійні удари по інфраструктурі, по транспортній, логістичній інфраструктурі, по критичним об'єктам, у нас дефіцит електрики постійно, але все рівно кримінальна ситуація абсолютно під контролем. Це перша функція, яку дуже ефективно виконує Міністерство внутрішніх справ. І друга функція, яку виконував безпосередньо пан Монастирський, він формував, ви знаєте, найбільш е, вмотивовані підрозділи, бригади ем ве де е, з працівників Нацполу, з е, працівників Нацгвардії, які йшли і закривали найбільш, на найбільш тяжких напрямках е, під час вторгнення на сході, на півдні України, закривали певні, певні наші е, потреби. Ви розумієте, що це люди іншої генерації, про це маємо говорити. І маємо говорити про другу складову, це війна, і, на жаль, в нас багато трагедій. Пару днів тому була трагедія, величезна трагедія у Дніпрі, куди в багатоквартирний дом влучила російська ракета ікс двадцять два. Сьогодні ми маємо трагедію з абсолютно професійними людьми, з очільниками Міністерства внутрішніх справ. І ми будемо постійно про це, на жаль, говорити. До речі, відповідаючи на питання, на питання, як зберегтися емоційно, зберегтися під час таких трагедій, ми маємо розуміти, що це війна, вона буде забирати, вона буде забирати свої жертви, вона буде забирати жатву, і вона буде брати найкраще.
Але ці найкращі дадуть нам можливість утримати державу. Да? Тобто ця держава буде існувати, держава буде історично існувати. І, і це головне. Тобто ви розумієте, що це свідомий вибір людей сьогодні.
Пане Михайло,
Ми маємо про них,
да-да-да, слухаю.
я маю на увазі, ми маємо говорити про конкретних людей, не забувати про їх сім'ї, тому що це ключове сьогодні.
Угу.
Так, співчуття всім родинам, всіх жертв.
Це правда.
Ну, президент Зеленський от вже нещодавно знову таки звертався, він сказав, що я вважаю, через той досвід війни, який є сьогодні і в мене, і в нашого суспільства, це не нещасний випадок, це війна. Війна просто не тільки на полі бою, у війні є кілька напрямків, немає більше нещасних випадків, все це результат війни. Це, власне, те, про що ми з вами говоримо.
Абсолютно, президент абсолютно правий. Не було б війни, не було б цього вторгнення, всі ці люди були б щасливі в своїх сім'ях. Ми маємо це запам'ятати. І коли нам говорять про те, що а може там з Росією про щось розмовляти, ви маєте пам'ятати, що ми маємо забрати борги перед людьми, які загинули, і перед сім'ями людей, які втратили своїх близьких. Це важливо. І тому сьогодні все, що відбувається, це тільки і виключно наслідки вторгнення Російської Федерації. Маємо це фіксувати, маємо це постійно говорити, повторювати, в тому числі на міжнародних майданчиках, для того, щоб всі розуміли, що ця війна – це не про території, не про якісь там забаганки. Ви сьогодні чули, певно, да, всі ж очікували, що людина під назвою Путін буде говорити про те, що ес ве о, ви, ви чули, да, що він сказав? ес ве о, він почав вбивати масово людей в Україні для того, щоб як ні, закінчити якусь війну.
Щоб звільнити. Так.
Тобто ви розумієте, про що з цією людиною треба говорити? З нею треба говорити юридично, вмотивовано, коли вона буде сидіти на скам'ї підсудних і чітко відповідати, що ти маєш на увазі, коли ти зайшов. Покажіть картинки, от коли буде йти судовий розгляд всього, що зробила Росія в Україні, покажемо картинки і спитаємо, оце що означало? Це означало, що ти, якби людину ми, напевно, не будемо говорити, що він людина, ти зайшов вбивати цих людей, вбивати наших, наших громадян для того, щоб закінчити якусь свою уявну війну. Ви розумієте, що ми не можемо сьогодні, і це треба повторювати, тому що періодично з'являються оці контексти, а може ми з Росією якось, це ж сусіди, ми ж там будемо за столом переговорів. Я вам скажу, ми будемо за столом переговорів, тільки треба це зафіксувати. Але в той момент, коли ми будемо говорити про наслідки війни і про ту плату боргові за е, заборгованості нам, які буде Росія виплачувати десятиріччями, гроші, судові вироки і таке інше. І в тому числі будемо розглядати всі версії щодо наших втрат. Наприклад, як сьогодні ми маємо чергову трагедію. Це наслідок, прямий наслідок конкретного військового вторгнення в Україну.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, хочеться цю тему розвинути, яку ви вже почали, адже зараз міжнародна подія головна – це, ми розуміємо, саміт в Давосі, і там президент Зеленський досить чітко окреслив, що він вважає однією з найголовніших зараз ініціатив – це все ж таки створення конкретного військового трибуналу, який би фіксував військові злочини. Скажіть, будь ласка, ті події, що сьогодні відбувалися і в Дніпрі, чи вони якось підключають наших міжнародних партнерів і змушують їх швидше йти на зустріч нам в цьому питанні створення конкретного міжнародного трибуналу, визначення і фіксації військових злочинців?
Чотири складові. Ви можете не сумніватись в тому, що війна буде правильно фіналізована. Чотири фіксації. Перше, офіційно на різних рівнях, і в тому числі в Давосі сьогодні, устами того Шольца сказано, що Росія має програти. Це єдиний шанс закінчити війну, конфлікт. І це дуже ключовий наратив, це світоглядна зміна. Ви розумієте, що Європа певний час, все ж таки навіть вже під час війни, вважала, що з Росією треба розмовляти. Росія може бути країною, яка буде чути якісь аргументи. Сьогодні в Європі домінує, фундаментально домінує інша точка зору. Росія в такому вигляді має програти, і вона програє. І наслідком цього буде і передача нам зброї певної, і танкова коаліція, і ракети певної дальності, і в тому числі, і це друга складова, обов'язково для того, щоб ми повернули міжнародне право, потрібен судовий процес. І всі країни вже розуміють, очевидно розуміють, що цей судовий процес має відбутись обов'язково, і там мають сидіти не одиниці, і це має бути не через вісім-десять років, да, як було по ем ейч сімнадцять, це має бути одразу після війни, і там мають сидіти як автори війни, так і безпосередні виконавці. Якщо ми говоримо про Дніпро, є абсолютний перелік людей, які приймали безпосередню участь в знищенні цивільного населення, яке собі у вихідний день знаходилось в себе вдома. Це дуже важливо, ми маємо це підкреслювати, і це звучить в Давосі. Третя складова, що я почув у Давосі, наприклад, людина, яка певний час виступала лобістом Російської Федерації, концепції російської, пан Кісінджер, ви пам'ятаєте такого держсекретаря Сполучених Штатів, він сьогодні офіційно сказав дуже важливу річ.
Угу.
Він сказав, що вважав, що Росія нападе на Україну, якщо Україна буде говорити про свій намір вступити в НАТО. Сьогодні він говорить відверто. Це людина, яка там років зо п'ятнадцять отримувала певні, мала певні відносини з Російською Федерацією і була офіційним лобістом Росії на міжнародній арені. Він сьогодні говорить, що ні, Україна обов'язково має бути в НАТО, тому що не це є причина війни. Причиною війни є ненависть Росії до України. І такі війни не заканч... не закінчуються переговорами, такі війни закінчуються тільки програшем однієї сторони.
Четверта складова, яка не відноситься безпосередньо до Давосу, але яка має відношення до загальної європейської політики, це е, сьогодні заява пана е, Вучича, президента Сербії, Сербії, одного з ключових партнерів ще вчора Російської Федерації в Європі. Він говорить, що Україна має отримати все, що необхідно для того, щоб виграти цю війну, що це тільки єдина можливість закінчити конфлікт у Європі. Ви розумієте, що світ тотально змінився, і Давос тільки підкреслює, я, я навіть так би сказав, акцентує увагу на ключових елементах глобальної політики. Перше, немає більше домінанти Росії. Друге, немає більше порядку денного, який формує Росія. Третє, Україна отримає всю необхідну допомогу, включно з військовими інструментами, які нам необхідні для того, щоб дійти до фіналу. І четверте, безумовно, будь-яка трагедія, така як в Дніпрі, така як з очільниками Міністерства внутрішніх справ, вона тільки додатково підкреслює, що Росія в такому вигляді не може існувати. Більше того, я скажу вам, що сьогодні, крім Путіна, який робить дивні заяви, ще є такий суб'єкт Лавров, він ще досі працює у Міністерстві закордонних справ Росії. Так ось, він сьогодні знову ж таки образив багато людей, порівнявши, порівнявши західну коаліцію, яка допомагає Україні захистити свободу, з діями Гітлера як такого і з Холокостом. Ви розумієте, що він ображає відверто, знову ображає, наприклад, громадян Ізраїлю, скажімо так, антигітлерівську коаліцію в цілому. Це ви розумієте, що таке Росія? Росія – це тотальне зло, яке постійно роз... збільшується в розмірах, і світ це розуміє. Тому скам'я підсудних, як ви кажете, трибунал, спеціальна юридична процедура, це обов'язково має бути як фінал цієї війни. Інакше війна не закінчиться. І це теж всі розуміють. Ніякої тридцять восьмої паралелі. Ну, я маю на увазі, якщо ми беремо аналогію з Корейським півостровом, не буде ніякої нової лінії розмежування, ніякого тимчасового перемир'я, ніякого замирення з Російською Федерацією. Бо ми маємо, ще раз підкреслю, це треба бути свідомим цього, ми маємо забрати всі борги перед людьми, які втрачають своїх близьких.